Кохан Вікторія Вікторівна. Додому. Якось до Сашка прийшов у гості Ромчик. Він дуже хотів потішити Сашка і приніс йому в подарунок черепаху. Ромчик із татом спіймали її, коли рибалили на ставку. Це була дивовижна черепаха. Друзі розглядали її красивий міцний панцир. На панцирі були гарні коричневі узори. А коли хлопчики обережно торкалися лап чи голови черепахи, вона враз ховала і голову, і лапи в панцир і ставала схожою на скриньку. Сашко, звісно, зажадав дізнатися все-все про черепах. Матуся розповіла йому, що ці тварини живуть на землі вже більше 200 мільйонів років. І Сашко ще більше захопився своєю черепахою. Виявилося, що ці тварини можуть жити і у воді, і на суші, а харчуються травою, листям і навіть різними слимаками, жуками та черв'яками. Багато днів жила черепаха в Сашка, але чомусь сумувала. Сашко пропонував їй свіжу травичку, соковиту моркву і капустяне листя, навіть маленькі шматочки м'яса підкладав до годівнички. Він не забував часто міняти питну воду в маленькому блюдечку, але черепаха чомусь не торкалася їжі. Це дуже засмучувало Сашка. Коли вкотре довелося прибирати корм, на який черепаха навіть не глянула, Сашко мало не заплакав. Що ж робити? Звісно, черепахи можуть обходитися без їжі довше, ніж маленькі хлопчики, але ж так тварина може й захворіти. Сашко порадився з матусею і вирішив відпустити черепаху на волю. Ромчик погодився з рішенням товариша, і хлопчики разом пішли до річки. Коли Сашко поклав черепаху на траву, вона деякий час нерішуче роззиралася, а потім рушила зі своєю черепашечою швидкістю до води і сховалася в заростях очерету. Сашко і Ромчик пораділи за черепаху й побажали їй щастя.